З першого дня ми організували Майдан.
І от вже там я познайомилася з Колею та Остапом.
Притягнув палатку зі мною, познайомився з Колею, Коля також збирався лишатися.
З того моменту, як ми зрозуміли, що ми не підемо з тієї площі, ми будемо там і вдень, і вночі, дуже багато з'явилося креативних ідей.
Moscou, a les afores de Rus de Kíev.
Це вже ти 8 років говориш про що в Україні громадянська В Україні громадянська
У меня это есть ВКонтакте. Конечно.
Вбивця й педофіл!
Це ж певно, ти сидиш зараз в кімнаті, в уголок десь засів і думаєш, от, блядь, треба дочекатися, поки вони поїдуть.
Putin is the new Hitler of the 21st century.